Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо смачні булочки, цукрові плюшки. Готуються за простим рецептом із звичайних продуктів. Для початку приготуємо тісто. Нам потрібно борошно, молоко, вода, дріжджі, цукор, яйця, сіль, олія, ванільний цукор. Приготуємо опару. До теплого молока додала теплу воду, дріжджі, цукор. Добре перемішаємо, щоб розійшлися дріжджі. Додаємо борошно. Виходить десь 100 грам від спільної ваги, що вказано в рецепті. І тепер ставимо в тепле місце нашу опару на 15-20 хвилин. Окремо беремо яйця, сіль, ванільний цукор, перемішуємо ретельно. Сюди ж додаємо опару, змішуємо, додаємо олію і додаємо борошно. Борошно додаємо поступово, може всі 700 грамів не піде, в залежності від муки. Викладаємо тісто на стіл і добре вимішуємо. Вимішали тісто до такого м'якого еластичного стану, і воно перестало липнути до рук. Тепер в ємність трішки налили олії, змастили нашу ємність і виклали тісто, накрили і поставимо в тепле місце на 1,5 години. Дивіться, як гарно тісто підійшло.
Тепер вимішуємо його добре і будемо розділяти на 12 частин. Ділимо тісто на дві частини. Кожну частину ділимо на 6 частин. Формуємо такі шматочки, розкачуємо, змащуємо м'яким вершковим маслом, посипаємо цукром, звертаємо такий рулетик, прищіплюємо кінці, розрізаємо посередині і формуємо нашу плюшку. Виклали булочки на листик, застелений пергаментною бумагою, і накриваємо на 20 хвилин, щоб вони підійшли. Змащуємо булочки жовтком, ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Вийшли такі смачні плюшки. Вони м'якенькі, багатошарові всередині і мають такий ванільний смак. Приготуйте, не пошкодуєте. Смачного!